Саміт буде, от тільки не зрозуміло, двох чи в трьох своїх військових Америка для розміщення в Україні не надасть, але є надія на ПВКшників приватні військові компанії. Ну і щодо гарантій безпеки, європейський план все більше вимальовується та затримка через штати. Ці три теми основні, що обговорює зараз західна преса, оскільки і Дональд Трамп зробив чергову серію заяв, дав привід для версій і дискусій. За всіма подіями традиційно спостерігає у Вашингтоні наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Ановченко. Тож маємо можливість обговорити все докладно. Дмитре, вітаю! І почни, будь ласка, з того, що звучить зараз від Трампа. Можна зрозуміти його позицію? А від Трампа складно, а, коли чуєш те, що говорить Трамп, дуже складно зрозуміти його позицію, тому що останнім часом ось те, що він говорить, це або результат буде, або ні, або мир буде або ні, абсолютно дослівно. Ну і так само, коли журналісти зараз його запитали про підготовку можливої зустрічі зеленського і Путіна, яку він сам же анонсував після того, як говорив з зеленськими європейцями зустріч, яку з Москви йому ж і обіцяли, то ось від президента Америки прозвучало, і тут ці цікаво по перше він каже, самі точно відбудеться, ну хоч щось точно, але не виключає, що це буде тристороння зустріч, тобто він зеленський і путін, або каже, може е, бути двостороння, але щодо неї від Трампа звучить таке, знаєте, обережне. Ось не знаю. Хоча раніше цікаво, він не просто для себе вирішив, але навіть європейцям говорив. І я цю, чув це від американських високопосадовців. Що Трамп дуже чітко поставив умову, мають зустрітися зеленський і Путін, тільки якщо ця зустріч буде успішною, то він приєднається ною. Ну, Мовно цей успіх розділить. Що цікаво, українські переговірники, які були днями буквально у Нью-йорку зустрічалися із Стівом Вітково маю на увазі Єрмака і кислицю. Від них ми були в Нью-йорку під час цих переговорів. Якраз я теж почув меседж від Віткова, меседж від американської адміністрації, що Трамп налаштований на саміт, але станом на зараз українська сторона теж не знає, буде це двійка, буде це двійка, чи знову ж таки буде це трійка. Тобто ясності станом на зараз жодної. Водночас я хочу повернутися до інтерв'ю, яке Трамп дав журналістам від нього, прозвучало, і тут будуть цитувати. Ну для того, щоб просто розуміти настрої першої особи США, іноді люди до цього не готові. Він має на увазі мирні переговори і врегулювання. Може їм ще треба трішки повоювати. Ну тобто, тут абсолютно без коментарів. Ну єдине, що зрозуміло з цих відповідей, що ані у президента Трампа, ані у американської адміністрації, ну бачите, ж станом на зараз немає якоїсь не просто чіткого плану, але хоча б ясності. Що коли і за чим має відбуватися при проведенні ось таких подальших переговорів в цих умовах, умовах ну невизначеності, це щиро. Я попросив блискучого американського дипломата Біла Тейлора для нас розібрати всі можливі варіанти: чи може відбутися двійка, чи може відбутися трійка, чи може статися так, що Трамп побачить, що результатів немає, і просто вийде з цих переговорів. Забігаючи наперед, прононсую біл вважає, що це неможливо, що Трамп стільки вже витратив сил, що він в переговорах, Говорах, щоб він там не казав, залишиться. Ну просто рекомендую сьогодні о 9 в моїй програмі червоній лінії буде великий розбір. Розбір якраз щодо дипломатії від Біла Тейлора. Далі що стає явним? Так це що в американській владній команді вибудували зараз досить ну таку дивну скажу навіть систему стосунків. Wall Street Journal свіжа з'ясувала і пише, що основний американський переговірник Стів Вітков щодо результатів своїх розмов із путіним доповідає лише Трампу і особисто Трампу, тобто дуже часто інформація про зміст переговорів про російську позицію. Яку Вітков чує від Путіна не доповідається нікому, навіть найближчим членам команди. Лише Вітков дзвонить на мобільний телефон особисто Трампу. На останню зустріч з Путіним він навіть не взяв е стенографіста від державного департаменту, як за правилами, має бути, а розмовляли через особистого перекладача Путіна. Ну і по суті, це показує з одного боку роль Віткова, що він зараз є таким не просто посередником Трампа, не просто спеціальним представником Трампа, а людиною, яка транслює назовні меседжі від Трампа. ну і... Відповідно йому і лише йому особисто доповідає те, що він чує відповідно і від Росії, ну і від України, оскільки він зараз навіть не, не генерал Келох, а він зараз з Україною проводить переговори. Ну і ще хотів би сказати, це важливо, і, і думаю, можливо, та навіть з гостем це обговориш меседжі. Меседжі, які звучать зараз від американської адміністрації, звучать тут в коридорах влади. Меседжі про те, що, начебто, європейці гальмують домовленості Трампа і гальмують мирний процес. Перед тим як я розповім, маю просто пояснити, Влаштована американська владна машина справа в тому, що Різні центри влади: і Білий Дім, і Радбез, і Державний департамент, і навіть Пентагон, вони зазвичай ніколи не говорять те, що називається вирізнобій, Є спеціальні меседжі, так звана рамка, її тут називають. І ці меседжі, ну тобто, позиція держави, позиція американської адміністрації, позиція команди Трампа їх розсилають всім топ-чиновникам і всім речникам. Ну і відповідно, коли ти бачиш, що від різних речників в різних структурах на камеру, не на камеру, починають говорити одне і те ж, ну то просто вже знаю, що внутрішню систему. Я розумію, що це не просто державний департамент якісь меседжі просуває, а це є рамка, тобто є це є позиція команди Трампа. І ось в рамках цієї рамки ну просто відчувається це. Не кажуть публічно, але ну я відчуваю, бо давно працюю у штатах. В різних державних структурах зараз починають звучати меседжі. Спочатку не на камеру а в директ з цим ділилися зараз. Вже почали і ну в пресі з'являтися публікації. Що кілька європейських лідерів це буду цитувати, заважають українському врегулюванню. Посилаються при цьому преса на помічників Трампа, ну звісно ж не називає прізвищ. А далі говорять, теж буду цитувати: європейські лідери публічно підтримують зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні. Водночас таємно намагаються звести нанівець прогрес, який Трамп досягнув на Алясці. Пишуть знову ж таки цитата: Білий дім втрачає терпіння. Пишуть знов цитата: Україну підштовхує Європа до того, щоб вона домагалася не нере... Алістичних територіальних поступок від Росії, ну і впевнений, що це звучить і звучатиме і далі. Радився в дипломатичних джерелах, що це може означати. Щодо цього, ці скоординовані меседжі почув якраз дві причини. Хотів теж з вами поділитися: перша причина, що команда Трампа розуміє, що переговори можуть зірватися, що Росія може і затягнути, і зірвати взагалі переговори, і мирний процес. Тому заздалегідь страхується заздалегідь переносять відповідальність. Ну а друге це якраз в чому в чому є роз. Зділеність команди Трампа про яку не кажуть публічно, але ось ми її бачимо наочно є частина, яка не готова до результатів будь-якою ціною. Ну а є ті в оточенні Трампа, хто хотіли би забезпечити результат будь-якою ціною. Ну і звісно, не сприймають. Звісно, дратуються, коли Європа їх в цьому зупиняє. Ну і говорить і показує, що Україна хоче миру, але звісно не за будь-яку ціну. Ну ось такі зараз тенденції тут у Сполучених Штатах. Новини і тенденції колеги Київ.